Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі – рослинам, тваринам і людям. Людина не може прожити без неї більше п'яти-семи днів. Ти вже, мабуть, здогадався, що ця чарівна речовина – звичайна вода. Не віриш, що вода приховує в собі стільки цікавого? Друже, насправді в неї ще більше таємниць. І скоро ти переконаєшся в цьому сам. Адже ми відкриваємо лабораторію цікавих дослідів. Вода. Я пропоную тобі спробувати себе в ролі справжнього вченого. Не хвилюйся, все, що знадобиться для дослідів, ти знайдеш у себе вдома. Не треба дорогих приладів, а от присутність дорослих обов'язкова. Усі досліди можна проводити лише з їхнього дозволу. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь.
Технікою та кухонним приладдям користуватися можна лише з дозволу та під наглядом дорослих. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася? Перетворилася на пару. Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною. Вода. Використовуючи своє чарівне вміння, вода може мандрувати. Кругообіг води в природі. Вода – справжня мандрівниця. Перш ніж потрапити до тебе в склянку, вона долає довгий шлях. Має побувати в річці, в небі і під землею. А відбувається все так. Сонячні промені нагрівають поверхню водойми, і від неї починає підніматися пара. Оскільки річка не кипить, як наша каструлька, вода в ній випаровується непомітно. Але точно випаровується. Якщо сумніваєшся, можна перевірити. Заповни наполовину водою дві склянки. Переконайся, що рівень рідини в них однаковий, і відзнач фломастером. Тепер накрий одну склянку фольгою. Залиш обидві ємності на підвіконні і почекай кілька днів. Настав час перевірити рівень води. У склянці без фольги рідини стало менше. Тепло перетворює воду на пару і піднімає її в повітря. Але кришка з фольги не дає парі вийти за межі склянки.
Отже, ми з'ясували, що вода з водойми, перетворюючись на невидиму пару, піднімається високо в небо. Там вона охолоджується і знову стає водою. Те саме відбувається у твоїй ванні. Ти помічав, що коли набираєш гарячу воду у ванну, пара від неї піднімається вгору. А через деякий час на стінах і дзеркалах з'являються крапельки. Високо в небі дуже холодно, тож пара охолоджується і знову перетворюється на воду або на кришталики льоду. Коли таких краплинок і кришталиків збирається багато, утворюється хмара. Якщо побачиш у небі велику темну хмару, знай, в ній зібралося дуже багато краплинок. Вони вже не можуть триматися в повітрі і от-от упадуть вниз. Тоді піде дощик. Крапельки води повертаються назад у річку. А що ж відбувається з тими, які впали на землю, дерева й траву? Деякі з них знову випаровуються сонечком, а деякі просочуються глибоко в ґрунт аж до підземних джерел, а ті несуть їх у ріки і моря. Вода. Ось так вода мандрує. А ще вона вміє показувати фокуси. Вчимо яйце плавати. Вода – справжня фокусниця. От дивись, візьми сире яйце і поклади його в склянку з водою. Обережно, щоб не довелося потім яєчню готувати. Воно опустилося на дно. Тепер обережно вийми. Розчини в склянці кілька ложок солі. Тепер опусти яйце в склянку. І подивись, що буде. Вуаля! Яйце тримається на поверхні. Ось такий секрет. Що більше солі у воді, то важче в ній потонути. У Мертвому морі, наприклад, вода настільки солона, що люди без усіляких зусиль можуть лежати на поверхні. Якщо тобі сподобалось ставити досліди, можеш продовжити цю справу самостійно. Простеж, що буде з водою, якщо додати в неї цукру, перцю, соку лимона?
Спробуй пофарбувати воду у різні кольори і зроби з них кубики льоду. Подумай, що ними можна робити. Тільки не їж. Посип кубик льоду сіллю і поглянь, що буде. А ще можна самому придумати досліди або трохи змінити вже відомі. Тільки роби це так, щоб не порушити перше правило кожного вченого. Будь обережним. Деякі з наукових експериментів небезпечні. Попроси когось із дорослих допомогти тобі. Усі досліди з вогнем, технікою та гострими предметами потребують присутності дорослих. Запам'ятай, хороший вчений намагається все передбачити і дбає про безпеку свою та своїх рідних.